Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинники Casio G-SHOCK у корпусі GA2100, або, як всі звикли, CasiOak. Моделі випущені в рамках серії Gold and Silver Color. В серію увійшли відповідно дві моделі з дизайном у чорних та металевих кольорах. На огляді модель з яскравим циферблатом блискучого золотистого кольору. Щоб отримати такий колір, використали метод парового напилення. Електронне віконце чорного кольору з жовтими цифрами. Корпус та ремінець мають глянцевий чорний колір. Написи G-Shock Protection на ранті годинника також золотистого кольору. Другий годинник відповідно має сріблястий циферблат. Корпус та ремінець також чорного кольору, але на відміну від золотистої моделі мають матове покриття. Написи на ранті сріблястого кольору. Все інше не відрізняється від базових моделей CasiOak. Година та хвилина стрілки з люмінесцентним покриттям. Додатково є яскрава світлодіодна підсвітка. Функціонал та налаштування не відрізняються, тому якщо цікаво, подивіться огляд з інструкцією аналогічної моделі. В годиннику стоїть японський механізм, модуль 5611, батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус та браслет із полімерного матеріалу. Також нагадую, що тут використовується технологія Carbon Core Guard. Габарити 48,5 на 45,4 на 11,8 мм. Вага 56 грам. Задня кришка із нержавіючої сталі. Тут вказуються основні характеристики. Ось так годинники виглядають на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Ціна 155 євро за сріблясту модель. За золото треба доплатити трохи більше 10 євро. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!